І жовтий до кінця видно, що є, бачите. Та й взяти червоний. Теж воно Назарчик їсть. Смачний. Такі солодкі, як на Херсонщині, тут кавун. Самий головний поїдач кавуна та саме головний, диви, який ще є великий екземпляр. Опа! Оглянь. І так як внук хотів кавуна, ми зірвали. Диня трохи собі помаленьку росте. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Я вирішив вам показати вже вересень, диню і кавун. Кавунчики такі, кілограм до вісьми. Є тут в мене сенсей, талісман, є жовтий, і є отакі о. Бачите, отакі. Отакі ще є. Червоний всередині. Бачите. Дехто багато питає мене, чому кавуни солодкі. Посадили і на мульчі, посадили так само, як я, насінням. Я кидав розсадою, в мене кавун. Ну, такі. Але він почав рости. Зараз вам скажу. Бачите, ще трошки. Він почав рости серпень місяць. Посаджений був в червні, серпень місяць. Це жовтий кавунчик. Це жовтий. Серпень місяць. Чому серпень? Тому що жара почалась в серпні місяці. Місяць був жари. Оце він так і наріс. У мене тут один рядочок, де попропало. Ну, але переважно є непогані. Оце всередині жовті. І ми на пробу брали, оце вже хороші. Хороші, якщо чесно, добрі. І він не має того, бачите, весь зелений. Нема що подивитися, чи знизу є. Один розріжували, був дуже суперовий. Ну, це зараз на пробу візьмемо, які ще будуть.
Мене ще тут.
Ой, там вже є і тут ще є. О, скоро буде. Це є жовті всередині. І у нас ще є, там є ще та кукуруза у нас трошки вітер, тут хтось лазив ще трохи.
Ще тут.
Ну, це таке. І ще в нас є отакі талісман. Бачите, ще теж росте. Про солодкість тут вроді жовтий був більш солодкіший, ніж червоний. Це дає все-таки ночні більше холодно. Як днем сьогодні і двадцять п'ять градусів тепла, а вночі десять-дванадцять. От вам і вся різниця. І така в нас диня. Одну з'їли, Була непогана, але ще її рости. І питають, чи доки ще можна кавун, щоб би був на полі, чи він ще буде рости. Буде ще кавун рости до морозів. Е, звичайно, головне, щоб не прихворів. А так буде рости, як диня. Бачите, диня трохи собі помаленьку росте. Я її стукаю, але її стукати нічого вона не дасть. Це є пізні сорти. І такі у нас вони є. Кукуруза в нас вже, як говориться, позбирана вся, але лишилися качанчики. Це другий качан і ще є перші. Лишиться на насіння. Так, будемо брати гарбуз. Каже гарбуз, о, бачите, це вже буде наша м'ягенька, але вже старенька, старкувата. Буде на насіння. Продавав по десять гривень кукурузу. Начав з кавуна, перейду до кукурузи. Начав по десять гривень качан. Е, непогано взялося, як то кажеться, нормально для сім'ї нашої великої, якраз на оливу і на продукти хватає. Бачите, разом працюємо, значить разом гроші йдуть на сім'ю. Але можна її ще продавати, казали, чи можна садити. Можна садити для себе. Я не кажу, щоб садили е, масово, насіння набрали, посадили. А для себе качан взяли, яких я знаю, що брали весною по двадцять-тридцять гривень один качан. Але в качані є, гляньте, скільки, скільки кукурузи можна посадити і для себе буде. Я пробував, пробував я на Херсонщині. Для нас була непогана, як то кажеться, е, кукуруза. Для себе буде. Теж по два качана. Головне уход, щоб було чисто. А тут було вроді і ходили, але у нас трошки і бурян, дощі, якраз нормально. А тут буде вже прибиратися, вже осінь, буде прибиратися вже. Тут була фасоля вже, так. Про буряни на кавунах. Кавун все рівно має бути чистий, тому що а бурянами, якщо заросте, воно непогано, що не горить, але погано, що міндобрива, переважно поживні речовини, забирають той самий лобода чи щерець, чи любий бурян. Так як жовтий ми вже пробували, візьмемо ми той, що білий зверху, І подивимося, що він себе. Бо внук спеціально це в мене самий головний поїдач гарбуза. Кавуна, як він каже, арбуз. Ну це є кавун, та саме головне, диви, який ще є великий екземпляр. Опа! Оглянь. О! Цей візьмемо. Оцей буде файний. Цей буде файний. Думаю, що буде файний. Обсохли. Дехто каже, має хвостик сохнути. Ні, перші отіво. Бачите, тут є листочки їхні перші. Хвостик має бути все ж таки зелений. Він не буде сухий. Сухий це який на полі полежав і у вас на продажі. Нема такого звуку, звичайно, але ще хай ростуть. А це зараз важу скільки хоч. Заважив і покажу, що там є всередині. Варто садити все, але тільки догляд. Ну і, звичайно, можна було то поле посадити під мульчу і ранні сорти кавуна. Але ще раз кажу, що все рівно такі солодкі, як на Херсонщині, тут кавун не буде. Треба, щоб три місяці було тепла. І вночі, ну, хоч п'ятнадцять градусів не нижче. Хоч п'ятнадцять градусів не нижче. Тут бувало, дощі впадуть, було і вісім, і дванадцять, і десять. А зараз на осінь, то на осінь це вже саме по собі, що холодно. Але будемо дивитися, що воно з того вийде. Ще є трохи, кажу, оцей найкращий у мене пішов оцей сорт. Оцей сорт такого кавуна. Бачите, це від Сакати ми брали. Сорт в мене оті були позначені, підписано, а кіндери ті малі, <laughs> вони в мене палочки викидували. Так я і, як старість, і забув, як називається. Знаю, що жовтий є, бачите, жовтий. Воно типа жовтий, як покемон, похожий, тому що Оранж Кінг всередині жовтий-жовтий, а от покемон трошки був з відтінком, якщо перестигші, такий оранжево-червоний такий колір був. І тут ми один розрізали такого самого кольору. Схожість по кавунах, я вам скажу, брати насіння, так як я взяв з Волині під заказ, взяв три вида, Топган, взяв Талісман і Арашан. Схожість хай дев'яносто п'ять дев'яносто вісім процентів, а от взяв жовтий, жовтий тридцять процентів тільки дав. Добре, що його багато не брав, брав тільки двісті штук. Жовтий не дав, мене не радував, бо так само робив, як касети, все. А ось по схожості не дуже мене порадував жовтий кавун. Так як заказчик хотів ще жовтого, а в нас не вийшло, тому що був такий. А так гарбуз, кавун зараз будемо нести і буду спеціально ходив в поле, щоб кавуна зарізати внукові. Далі дивимося, який він всередині буде.
І так як внук хотів кавуна, <laughs> ми зірвали, а він щось не стрельнув. І зараз ми його попробуємо.
Розовий.
Рожевий. Отакий. А може він такий?
Тебе трошки.
Ні, він добрий. Він є добрий, він, певно, рожевий сам по собі. Багато питають, що жовті тут двоє, що салітри, тут нічого не було, бачите, він сам по собі. Він сам по собі. Ану, на пробу ріж. Ось такий. Такий кавунчик. Але вже середина непогана і може він рожевий є, не червоний.
Насіння стигле.
М-м-м.
Смачний?
А він смачний. М-м-м. Він спілий. Ну як? Правда смачний? Він ще й солодший, ніж жовтий. Чесно кажу, оцей солодкий. Навіть не середини почав, а почав по боках. Ще би, звичайно, чуть-чуть полежать, але недовго. Це вже все. Груба шкіра, бачите? І непоганий солодкий, правда?
Угу.
Насіння вже темне. Є і трохи біле, але є і темне, бачите. Насіння отаке. Непоганий сорт. Добрий. Щоб раніше тут були, просто-напросто треба Вікторію на мульчу полив і накрити, дати термос, плівка зверху, садити в травні місяці і буде непоганий, дуже смачний.
Всередині видно.
Так, середина вже видно, бачите, о, він вже готовий, якщо чесно, він готовий. От, зараз я вам покажу просто, що він готовий. Бачите, о, дивіться, оце таке аж переливається. Він рожевий, не дуже червоного того, і він вже готовий, і дуже солодкий. М-м. От різниця, червоний, жовтий і отакі білі, а всередині цей саме краще. І солодкість, я би сказав, не, нічим не вступає навіть кавуну, що виросте на півдні України в нас. Дуже смачний. Зараз внуки прийдуть і будуть ласувати. І наш кавун кілограм на шість жовтий. О, отакий він є на вигляді. Бачите, отакий він на вигляді. І смачний. Чесно, вже сам попробував. Смачний. Це на жовтий, такий оттінок має, бачите. І зараз будемо е, пробувати ще далі. Зараз внукам ріжу.
І це не покемон. Як колір всередині трошки, бачите, такий з рожевим. Це сорт від Сакати був такий. Бачите? Отакий жовтий. Не Оранж Кінг. Ну, непоганий. Дуже смачний. Дозрів. Кажу, що зараз дос... пішов, зірвав. І зірвав ще такий. Зараз на пробу я вам покажу ще й червоний.
А такий червоний?
Так. Сам знімаю, і цей звук був, що стрельно. О, бачите? І він всередині червоний. Аба.
Угу.
Це одною рукою вам покажу. Зараз докажу далі пополам. Немає помощників, вони їдять, зайняті. І такий червоний.
Тако або ж таке.
Зараз дам, зараз кавун. І зараз отакий кавунчик. Це талісман. Кілограм п'ять. Ну, непоганий.
Я фотки.
Непоганий, бачите. Зараз я дам внукам на пробу. Солодкі, та?
М-м.
Ні? Які не солодкі? Цей чи цей?
І те, і те.
Трошки водяний, та? <laughs> Ну, він має солодкий, знов вже, не, звичайно, не південь. Вже вересень місяць. М-м. Непоганий. Як внуки їдять. В тебе як смак? Смачний, да?
Угу.
А в тебе, Елюнь? Добре. Ще є білий зверху, але його не пробували.
Ну, не смачніший, ніж магазинний, но смачний.
Другим разом. <laughs> Ліпше, ніж ботосвіта. І гроші не треба давати, так?
Да.
Посадили, виростили і є. Можна тут кавуни і жовті, червоні вирощувати. І пробували ми диню. Диня теж була непогана.
Да.
Смак різні.
А забудила!
Цей від цього різні, але
Ням-ням. Ну,
чесно, непогані. Якщо для заходу, для себе посадити. Я, правда, посадив в червні, треба було в кінці травня накрити чимось, було би скоріше і дозрів би. І цього року такої жари не було один місяць. Оце за один місяць вона за серпень і на кавун наріс. А холоду він від вісімнадцяти і вище росте. А так зараз вже холодні ночі. Вночі вже в нас вісім градусів, десять градусів. Це Звичайно, мало. А так кавунчик є. Є жовті. Дехто казав, не бачив. Одного разу дивилися відео, я казав, що жовтий кавун, а вони сказали, що жовтий кавун вродив, і вони думали, що якийсь чи кабак, чи що, чи гарбуз. І повиривали. А це просто був жовтий кавун. Каже, тепер я буду знати, що є всередині жовтий кавун. Одного року ми садили покемон жовті, і просто не скажу, що він краще був за червоного. У нас червоні брали по гривні, ми жовті продавали по чотири гривні.
Діду не хотіла.
І взяв у нас закупщик, возив на ринок у Львів.
Я його облизала повністю.
І він, о, є, є, все є.
Я його облизала повністю.
І він поставив по п'ять червоні, а жовті поставив по дванадцять-п'ятнадцять, бо був крупніший і менший.
Ні, я хочу так.
І в нього дві тони він нас брав, дві тони з жовтого розібрали до обіда, а з таким на фурі він постояв червоним. Казав, треба було взяти пополам хоч половину жовтого, зараз дам хоче червоного.
Діду ніяко.
І жовтий до кінця видно, що є, бачите. Та й взяти червоний. Теж воно Назарчик їсть. Смачний.
Да.
Кажу, що вечора вже холодні.
Діду не витягне косточки.
Зараз положи, я зараз витягну. Отак насмакували. Їли вже і одеські, волинські, і тернопільські, а зараз їмо свої. Воскому можна і на свої збити. Не херсонські, водянисті, солодкість є, цукор є. Е, кажу, що можна їсти. І так смакуємо. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.